Ні, ну я шкоди мог зробити, ну щоб хату спалити, побить, поламати, це мій почерк. Ну палить уже це вже перебор.
Броварський район. Тут серед тиші та спокою живуть до смерті налякані люди. Село Безуглівка живе у страху. За останні півроку тут згоріли 4 хати. Люди бояться, що наступною може бути їхня. Остання пожежа – це оселя пані Алли.
Це був запал із середини хати. Ось очаг був тут, як бачите. Тут стояв диван у нас. Тут штори були, все. От тут навіть видно, що тут згоріла, ну, підлога.
Мешканці переконані, у селі орудує палій.
Вікно, це було побите, оте відкрите вікно було з кухні. Сюди він позалазив. Відкрив газ, саме відкрив. Залишив отак ганчірку зверху і пішов, ну, і там же ж все підпалив. Добре, що вікно було відчинене. Так би хата злетіла би, мабуть.
І всі погляди спрямовані на одного чоловіка.
Він ходить, з цього все сміється, розумієте? Він, ну, щось з головою. Він нап'ється і це таке чудить. Ну як так можна стільки робити шкоди людям і ніхто нічого не робить? Це ж зараз він хати пусті палить, а далі він що, з людьми вже буде палити?
Страх та паніка серед місцевих жителів. Це ще одна хата, яку підпалили близько місяця тому.
Палив повністю. Тут така хата була гарна. І з мебелью, з холодильником, і з усім.
Це він став зараз активно палить. Хто йому там щось не понравився, чи угрожає, і пользується моментом і палить.
І ще одна, вже третя спалена хата. Люди настільки залякані, що бояться про палія навіть говорити, бо той ходить по селу та погрожує.
Він сказав, якщо тільки що скажеш на мене, я тебе спалю і вб'ю.
Так він злопам'ятний, він, якщо що знає, він прийде, підпалить. І боїся йти, де що шамтить, все, капець.
Староста села також не вірить у випадковість цих подій.
Всі думають, ну, будемо говорити, і моя думка, що біда в одній людині, просто що не доказано, не доведено. І він залазив у будинки, раніше залазив, і на подвір'я заходив, і там щось крав, і щось брав. І так.
Крім підпалів, хтось ріже колеса автомобілів та ще несе багато шкоди.
Це людина, яка, в принципі, тероризує все село. 3 тижні тому на ранок я побачила, що в мене в цій машині порізаний передні колеса. До того в мене ще пропав один качур, я думала, що лисиця понесла, але потім я вже з'ясовую, що людина, яка на сьогоднішній день вважається військово зобов'язаним, він в СЗЧ, йому треба щось їсти, тобто він ворує свійську птицю, він ворує все, що йому під руки попадає. Людина п'є, а саме страшне,
Водночас сам чоловік усі звинувачення відкидає.
Ні, взагалі не в розиску, нічого. Взагалі ніхто, в СП мене скільки зупиняли, ну, провіряли по планшетах, ніхто нічого.
Про підпали в селі й чути не чув.
Алла, ти щось видумуєш, мабуть.
Ну за що, скажи? За що ти її спалив?
Я?
Ну, а хто?
Ну ти мене там бачила?
Серйозно? Люди бачили, що ти бігав по селу.
Так ти йшов, що писав.
І вибігав з тої сторони в той момент. Кому ти порізав колеса в той день?
Прям в той день.
В той день. Ну ти ж порізав, бачиш? Ти не отрицаєш це?
Отрицаю. Я взагалі уяви не маю, хто це може робити.
Безуглівка втомилася жити у страху. Люди бояться засинати, бо не знають, чий будинок згорить наступним, а Палій досі на свободі.
Правоохоронці встановили особу ймовірного правопорушника. І ним виявився 31-річний громадянин. Наразі поліцейськими зібрана повна доказова база для притягнення правопорушника до кримінальної відповідальності. Також слідчими військової прокуратури продовжуються всі необхідні дії для неупередженого вручення фігуранту підозри. Слідство триває.
Поки ми готували сюжет до виходу в ефір, справдилося побоювання Алли, що Палій повернеться та доведе свою справу до кінця. На жаль, так і сталося. Будинок був підпалений вдруге.
Да я що ще кому що должен зробити?
Мешканці Безуглівки просять допомоги та закликають правоохоронців діяти негайно, поки не сталося ще одної трагедії.